Ну, в першу чергу важливо, що змінився радник з питань національної безпеки, але залишається абсолютна підтримка, ви абсолютно вірно сказали, залишається курс Великобританії щодо підтримки. І так як ми і до цього, до цієї його посади були з Джонатаном знайомі, ми не витрачали жодної хвилини для того, щоб розпочати абсолютно конкретну розмову, що нам потрібно, всі напрямки від озброєння, закінчуючи підтримкою нашого членства в НАТО. Всі ці питання ми говорили. Координація цей період часу до інаугурації американського президента і також координація наших команд щодо організації зустрічі між президентом України і прем'єр-міністром Великобританії. В нас вже фінальна стадія підготовки столітньої угоди. Це була велика частина нашої розмови. Ну, тому це абсолютно, тут не було жодного знайомства, тому що ми одразу говорили про дуже конкретні речі. Між іншим, і знайомство з членами американської нової адміністрації теж знайомство закінчилося за декілька хвилин. Після цього була дуже предметна, змістовна розмова зі всіма, з ким я зустрічався, були абсолютно конкретні питання. І ще раз хочу сказати, що є велика зацікавленість і готовність зробити все для того, щоб в Україні настав справедливий мир. А для нас справедливий мир – це наша перемога.